В ПРРО Cashalot присутнє налаштування, яке дає змогу налаштувати відображення додаткових реквізитів, таких як загальна сума знижки, штрихкод товару, артикул та одиниці виміру для друкованої форми чеку. За замовчуванням в чек буде виводитись тільки штрихкод товару, а для відображення решти реквізитів потрібно виконати відповідні налаштування. В робочому місці касира натисніть кнопку «Меню», що розташована ліворуч у верхній частині екрану, і оберіть розділ «Налаштування». Перейдіть до категорії «Параметри чеків» і оберіть потрібну господарську одиницю. В області «Додаткові реквізити» в чеку встановіть перемикачі в положення «Активовано» біля тих реквізитів, які ви хочете бачити в чеку, і натисніть кнопку «Зберегти». Увага! Всі внесені зміни в дані налаштування будуть застосовані тільки коли буде відкрита нова зміна. Після збереження налаштувань та відкриття нової зміни при реєстрації наступних розрахункових операцій в друкованій формі чеку будуть відображатися всі налаштовані реквізити.